Вітаю! У даному відео ми переглянемо презентацію на тему Trend Micro Vision One і після перейдемо до невеликої демонстрації. Почнемо. Vision One – це X D R-платформа, яка агрегує дані з різних джерел з метою виявлення та аналізу загроз. Система допоможе оцінити стан захищеності вашої ай ті-інфраструктури з метою виявлення слабких місць і їх виправленню. А що ж пропонує рішення? Vision One пропонує кореляцію даних з різних точок, автоматизацію реагування на загрози за допомогою створення плейбуків, єдину платформу для моніторингу, аналізу та реагування. Перейдемо до схеми того, як працює виявлення, аналіз та реагування. Все починається з вхідних точок, через які загрози можуть потрапити в нашу систему. Це може бути мережа, пошта, ю ес бі-пристрої. Тому система Vision One використовує різні модулі для виявлення потенційних загроз ще на стадії їх транспортації. Це використовується ю ар ел-філтеринг, Web Reputation, Device Control і Browser Exploit Protection. Далі, на етапі встановлення, використовуються технології машинного навчання, контролю застосунків, що дозволяє виявити потенційно шкідливі дії до їх активації. Наступним кроком на етапі виконання використовуються дещо інші технології машинного навчання, захист від експлуатації для нейтралізації та аналізу загроз. А з метою забезпечення захисту даних на вихідному етапі використовуються модулі D L P, ю ар ел-філтеринг і Web Reputation з можливістю розслідування та реагування усіх наявних загроз. І додатково переглянемо ще одну схему процесу збору та кореляції даних, проходячи через кожен з етапів, події, взаємопов'язані процеси, все це збирається, відображається в системі і тим самим зменшуючи перевантаження алертами в системі. А щодо інтеграції, які підтримує Vision One, деякі з них представлені на слайді. Підтримуються інтеграції з такими компаніями як Splunk, Microsoft, Palo Alto. Також додатково відображено на зображенні, які ще інтеграції існують на даній платформі. Перейдемо до наступної можливості Vision One – це дослідження подій. За допомогою Threat Investigation система надає можливості відображення списку пов'язаних сповіщень, які містять усі події, пов'язані з безпекою, що виявлені у вашому середовищі. Також при дослідженні конкретної події можна побачити, які облікові записи користувачів та кінцеві точки були задіяні.
Visionone надає оцінку стану захищеності вашої ай ті-інфраструктури, агрегує усі дані, в тому числі і дані з сторонніх інтеграцій, для виявлення слабких місць і е, прийняття рішення з урахуванням виявлених ризиків. Також можливо порівнювати стан захищеності системи з іншими компаніями. Додатково visionone надає можливість створення звітів. В системі наявні як передналаштовані шаблони звітування на різні теми, це може бути як загальний стан захищеності системи, так і окремих модулів, такі як стан кінцевих точок. Також у разі потреби сполучення декількох даних з різних шаблонів, можливо створення своїх користувацьких шаблонів звітування. Вони можуть бути як одноразові, так і заплановані, з подальшим їх використанням. Про дашборди та звіти поговорили, перейдемо до налаштування політик. Можна створювати власні політики, вони створюються для різних продуктів visionone. Це може бути політика для агентів на кінцевих пристроях, або ж налаштування політики для D L P модулю тощо. Призначення цих політик до конкретних кінцевих пристроїв і створення ієрархічних політик з успадкуванням батьківських параметрів. Взагалі, в політиках налічується досить широкий набір параметрів, що забезпечить налаштування під потреби конкретного бізнесу. А щодо автоматизації, плейбуки visionone використовуються для автоматизації процесів реагування на загрози. Плейбуки являють собою сценарії для виконання операцій, таких як ізоляція пристроїв, блокування ай пі або видалення шкідливого програмного забезпечення. Додатково наявна можливість взаємодії з інтегрованими в систему рішеннями. Запуск цих плейбуків можливий як власноруч, так і автоматично за допомогою спрацювання тригеру. На цьому з презентації все. Дякую. Перейдемо до демонстрації веб-інтерфейсу.
Почнемо нашу демонстрацію з можливостей дешбордів у visionone, після чого перейдемо до модулю Standard Endpoint Protection. У панелі Risk Overview можна подивитися на стан захищеності вашого середовища, переглянути підключені та керовані пристрої, облікові записи, додатки. Також, якщо перейти до вкладки Attack Surface Discovery, можна більш детальніше ознайомитися про стан захищеності конкретних пристроїв, підключені облікові записи користувачів, додатки та інші компоненти в системі. Перейдемо до пристроїв і більш детально оглянемо. Можна побачити, що нам надається стан захищеності пристрою, індикатори ризику, можна переглянути наявних користувачів на пристрої, які встановлені додатки і які політики підключені до даного пристрою.
Якщо ж повернутися і перейти до вкладки Applications, наприклад, перейдемо до Gmail. Можна ознайомитися з публічною інформацією про даний додаток, який використовується протокол шифрування, яким відповідає стандартам з кібербезпеки та які наявні функціональні можливості, як, от, наприклад, Single Sign-On. Також наявне відображення, з яких точок землі використовується дане рішення і на яких пристроях встановлений цей додаток. На цьому з оглядом дашбордів усе. Переходимо до іншого модулю під назвою Standard Endpoint Protection.
Після того, як ми перейшли до даного модулю, можна ознайомитися з дашбордами, які у нас є. Ми також побачимо, що в нашій системі зараз зареєстрований один користувач, одна кінцева точка. Також можна подивитися і інші статистичні дані, там по Data Loss Prevention і так далі. Перейшовши до Policy, Policy Management, можемо більш детальніше ознайомитися з політиками, які існують в системі, створити нові або ж відредагувати вже існуючі. В цьому меню ми можемо налаштувати політики для різних продуктів, такі як Apex One для macOS, Apex One D L P, Security Agent і для Apex One Server. В нашому випадку ми використаємо дві політики, для одну для One Security Agent, а другу для Apex One D L P. Зараз знаходимося в налаштуваннях політик агенту. Перейдемо до нашої політики і трошки ознайомимося з параметрами. Про всі говорити не будемо, бо це займе досить багато часу, але коротенько пройдемося. Ну, перша частина про налаштування сканування за допомогою нашого агенту кінцевої точки. Можемо налаштувати загальні сканування, real-time сканування, щоб виявляти підозрілі файли прямо в процесі їх завантаження. Можна налаштувати відкладене сканування, там, наприклад, кожного понеділка, щоб перевірялися наші кінцеві точки. Також можемо налаштувати і Advanced Threat Protection, увімкнувши модулі поведінкового аналізу, Web Reputation, Device і Application Control, але для цього треба додаткові правила також створювати. Потім Detection and Response, налаштування сенсорів і ще декілька моментів, які нам зараз не дуже потрібні. Але щоб дана політика працювала, нам необхідно встановити агент на нашу кінцеву точку. Давайте коротенько пройдемося по процесу встановлення агенту. Переходимо до Endpoint Inventory, і у нас з'явиться кнопка Agent Installer. Вибираємо нашу операційну систему, версію
Windows і O S архітектуру, в нашому випадку шістдесят чотири бітна. Натискаємо на кнопку "Встановити" і після чого перейдемо до нашого віртуального середовища, щоб продовжити процес встановлення агенту. Після встановлення файлу в нашому архіві будуть оці три файли. Натискаємо на Endpoint Base Camp Exe і проходимо процес встановлення. Після чого у нас з'явиться ось такий значок, що свідчить про те, що агент встановлено і успішно працює. Тепер продемонструємо на прикладі якогось malware, як працює агент. Перейдемо назад до політик і налаштуємо певні параметри. Так, переходимо до Real-Time сканування, де налаштуємо Action в нашому випадку. Якщо знайдемо вірус, то хай він буде його закидувати в карантин і тим самим блокувати. Тепер перевіримо, натиснувши кнопку Deploy, на нашому сканері оновляться політики, і після чого ми спробуємо встановити тестовий файл. Для цього перейдемо до сайту і встановимо наш файл. Поки воно буде встановлювати його, коротенько пройдемося по можливостям агенту. Для цього двічі натискаємо на наш агент, і можна побачити це таке маленьке контекстне меню, де ми можемо переглянути наші дані, скільки вірусів було знайдено, можемо відсканувати власноруч нашу систему і оновити усі політики і параметри агенту також власноруч. Так, по агенту розібралися, наш файл встановлено, відкриваємо його і побачимо, на яка буде реакція нашого агенту. Можна побачити, що агент вже видалив цей файл, а впевнитися в цьому можна, перейшовши до журналу подій, і побачити, що даний файл був переміщений у карантин у цей же час. І знову повернемося до нашої політики. Так, переходимо. В нашому випадку в полі Action ми вибрали специфічні налаштування для кожного типу шкідливого програмного забезпечення. Також додатковими варіантами є використання однакової дії для усіх типів шкідливого П З, або ж увімкнути функцію Active Action, яка доступна на платформі visionone. Ну, в нашому випадку для тестів було достатньо користувацьких налаштувань.
Тепер поговоримо про D L P модуль. Деякі модулі для того, щоб вони коректно працювали, натискаємо на Additional Service Settings, і нам треба прослідкувати, щоб той сервіс, який нам потрібен був, увімкнений для конкретної операційної системи, в нашому випадку Windows Desktops. Тому ми впевнилися, що D L P увімкнений, і перейдемо до налаштувань політики для D L P. Для цього повертаємось назад, і нам треба вибрати політики для іншого продукту, в нашому випадку Apex One Data Loss Prevention. Так само у нас вже є налаштована політика. Зараз швиденько пройдемо по налаштуванням. Так само визначається ім'я політики, можна вибрати фільтри, для яких кінцевих точок це налаштовується. Можна або за ключовим словом, за списком I P-адрес, операційною системою або директорією. Переходимо до Apex One D L P і можемо побачити, що є поділ на зовнішні агенти і внутрішні агенти. Також можливість налаштування, додавання нових правил, налаштування існуючих і створення певних виключень для того, щоб false positive спрацювання зменшити. Перейдемо до нашої створеної політики і ознайомимося з тим, як воно створюється. Так само надаємо ім'я нашій політики, обов'язково передивимося, щоб галочка стояла біля Enable, і налаштуємо, ну, в нашому випадку стоїть спрацювання у разі виявлення номеру банківського рахунку, картки банківської або якісь персональні дані. А взагалі передналаштованих шаблонів тут досить багато, тому можна під потреби кожного підналаштуватися. Після того, як вибрали певний шаблон, натискаємо Add, він додається і переходимо до налаштування каналів, через які передається. В нашому випадку це F T P, H T T P. Ви можете налаштувати, як вам потрібно буде. Також можна налаштувати і інші варіанти, через які файли можуть передаватися. І після того, як налаштували канали, переходимо до Action. В нашому випадку це блокування і сповіщення на агенті користувача. Можна пропускати, якщо треба, але в нашому випадку будемо саме блокувати. Так, передивилися налаштування, впевнилися, що все увімкнено, і перейдемо знову до нашої тестової машини в D L P тест. Так як у нас стоїть е, увімкненим спрацювання для H T T P, перекидаємо наш файл, вже зачасно встановлений. Зараз воно відкриється, і ми зможемо побачити роботу. Натискаємо на Даний файлик і дивимося, як от агент спрацював. Можемо так само передивитися, що в нашому випадку це було спрацювання D L P модулю через H T T P канал, і дія була заблокувати цей файл. Тому ось ми трошки ознайомилися з тим, як працює Standard Endpoint Protection, спробували налаштувати декілька політик, встановити агента і перевірити, як воно працює. З даними подіями ми також можемо ознайомитися і через нашу веб-консоль у логах. Переходимо до Log and Reports, Logs і до Log Query. Вибираємо тип, в нашому випадку передивимось спочатку спрацювання з вірусами, натискаємо Search і можемо побачити, що у нас тут декілька спрацювань, але все це по одному файлу тестовому. Також можемо перевірити усі параметри логу через веб-інтерфейс. І так само перейдемо до D L P модулю. Зараз в нашому випадку, о, о, не, не, вибачаюсь, ось Data Loss Prevention. Натискаємо ОК. Так само натискаємо Search і можемо побачити, що з'явилося ще одне спрацювання. Де перейдемо трошки правіше. І так само побачити назву цього файлику. Ось тому певні події ми так само можемо передивлятися і збирати дані з веб-інтерфейсу. На цьому огляд і ознайомлення з рішенням Trend Micro Vision One підходить до кінця. Дякую усім за увагу.